Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Перед початком перегляду обов'язково підписатись треба і поставити вподобайку. Привіт.
Що, ви готові бабок заработать чи ні?
Розкажи за машину, що ти взяв?
Приїхали з Києва апаратик, блядь, маленька на.
А що?
Hyundai Getz, 8 год, блядь. Кондерчик, автомат. Самое главное, що тут есть, це коробка автомат. Обычный автомат, не варіатор і не робот, блядь. А, гідротрансформатор. Машинка пиздує, блядь, ёб твою мать, нахуй. 140 шла, ще просилась, блядь.
<laughs> Скільки коштує?
Значить, стояла ціна 4700. Торговався ще з нею на прошлой неделе. Не скидывала денег. А ця ціна упала на 4200, сразу я на телефон, кажу, я кидаю завдаток, уже їду. Да. Вони кажуть, без проблем, блядь, кидай карту на.
Скільки пробігу?
Пробіга написано 168, ну десь 1200. Глянь состояние, ёб твою мать, диви, який моторчик.
1200.
1.4, 16 клапанов. Ну. Нова машинка, блядь.
Коли доїхав, все працює, все норм.
Да, коробочка чотенько. Коробка, блядь, моторчик, песня.
А мотор який тут об'єм?
1.4. 1.4 мотор, атмосфера, коробка автомат. Крашено дві арочки задніх і переднє праве крило.
Що?
Таке пару копеек вкинуть, бамперочек сейчас подуем. Подкрасим эту арочку там, вам покажем там. Я мухобоечку сюда один, щоб красивенько було. Арочка, це у них болезнь, типу арки у них ржавіють, гниють. Тут подкраситься, все красивенько буде. Резинка зимня, колпачки купляться, буде песня.
Ви зразу можете
Лобовуха даже рідня, блядь.
подивитися, як машина виглядає зараз, і коли пройде там тиждень-два, да, чи скільки?
Да, яка буде потом. Салончики, бачите, тут треба поміняти цю штучку, тут щось десь його обдерли, блядь. Салончик більш-менш, хімчистка зробиться, руль зараз заганяю шью, мене там уже ждуть. Позвонив вертухі, кажу, туди-сюди, треба рульчик зашити.
Скільки коштує кермо?
Каже, приганяй. Перешив руля десь 500-600 гривень буде цього.
Буде як нова?
Та буде вообще піська.
А що, які ще тут мінуси?
А все нормально, хімчисточку сделай. Так в поряді машина вообще, все є.
Скільки ти думаєш по часу вона буде готуватися?
З покраской десь, думаю, ну, дня 4-5 ото. За 2 дня покрасить, хімчистка, поліровка. Сьогодні я заганяю руль пошьють. Да, ну це вечором заберу вже. Бачите, був чехол. І воно, виходить, бач, вм'яте. Це сразу людям треба сказати, не займайтесь цією, блядь, кугутньою, не одягайте ці їбучі чехли, блядь, бо це пиздец, нахуй.
Да.
Кугути, блядь, їздять, сука, з чехлами, нахуй, ржавіють, блядь. Потом, блядь, треба їздити обшивати машину, нахуй воно надо, блядь. Копійку тратить.
За скільки плануєш її продати, так, коли зробиш?
Ну, перша ціна на автомат на 8 год 4700 стоїть така. Ну, там другого цвета тільки. Следующая ціна 5300. Ну, я думаю, подготовить, если її хорошо виготовить, пятерочку в інтернет поставить 4700, я думаю, вона уйде. Їх люблять. Зараз дуже актуальні ці машини на автоматах, тому що дуже багато здають людей на права, ну, дівчат.
І здають в основному на автоматі. І за цього ці машини зараз актуальні, дешеві і автоматні. Ну, щоб не робот, не варіатор не дуже люблять, хоча вони теж їх купляють, смотря яка ціна. І за цього вони дуже актуальні, ці машини. Коротше, дисочки балончиком подуються, подрихтуються, подкраситься, все подшаманиться. Спойлерочок є, блядь. Це значить, що вона вже спортивна, блядь. Вже 100 баксів можна туди ліпити отак сміло. Туманочки є, комплектація з кондерчиком, все, що надо. Їдемо, короче, шить руль. Дальше даємо роботу. Завтра реєструємо і будемо вам показувати дальше, як треба зарабатывать бабло. Поехали.
So you want to be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride.
Тут под музончик. Тинан, тинан, тинан.
Поставили наш автомобіль вже на облік. На наш житомирський облік. Можеш зняти вже АМ номера, не КА. Пройшли експертний огляд, все нормально, мотор не змінювався, нічого не спилено, номер кузова не варений. Зареєстрував на себе машину. Коротше, чиста машина, скажімо так. Ще ми перешили руль. Вчора ми вам показували, який він був до, зараз покажемо, який був після. Ми вчора тільки пригнали з Києва і через годину вже руль був перешитий. Гляньте, який, зацініть. Перфорація, все як положено, все по-красивому. Кого навіть не поймуть, подумають, що оригінал. Все. Так, коротше, все, я полетів на покраску. В понеділок зустрінемося, покажу мастеру, що робити. І вам покажемо. Може, кому буде цікаво, можемо на следующей серії показати автомобіль, як ми будемо його перереєстровувати, як робити експертизу. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях і можемо вам показати процеси від початку до кінця. Всім доброго дня. Рівно неділя нам знадобилося, щоб приготувати автомобіль до продажу. Автомобіль готовий до продажу абсолютно. Зустрічаєте Hyundai Getz на автоматі, готовий до продажу. Розказую, що ми готували, що ми по неї робили. Ми покрасили бампер, як ви пам'ятаєте, повністю задули його. Поставили мухобоєчку сюди, щоб скривати нюансики. Покрасили арку, отполірували автомобіль, зробили хімчистку, пошили руль. Ну і там по мелочам доделали. Покраска бампера, арки обійшлась нам в 100 доларів. Плюс поліровка. Ну, це вместе з поліровкою. Ну, ціна нормальна. Саме дороге тут це мухобойка. Штука гривень мухобойка, дешевше ніде немає. Саме дешевше, що знайшов. Блядь, поліровка дешевше, ніж ця мухобойка стоїть. Колпачки поставили, гляньте які. Ну, оригінали не знайшов, знайшов, але вони дуже дорогі. Оригінальні стоять штука з чим-то гривень, бля, я, ну, манав за колпаки давати косарь. Такі от 450 гривень, то що надо, якраз на базарчик бомбочка. Дисочки покрасилися, резинка нова. Йдемте покажемо салон.
Салончику зробили хімчисточку. Рульчик пошили, як ви бачили. Так воно виглядає. Всередині чистенько, все пахне. Прийде якась малишечка, сяде, коробочка автоматик, машинка рве нахуй. Ну, не рве, давить, ну давить. Музичка грає. Ну, то есть, що ще треба для, скажімо так, дівчинки? Кондерчик є, моторчик робить як часик. Звертайтеся, машина скоро у продажі, так що поспішайте. 162 ріднього пробігу, я лично перевіряв на офіціалі. Все б'ється, підтягує, ну, без питань. Машина чесна. Все як положено, красиво. Авто буде вже на Авторіо. Будемо стартувати з 5000, а далі побачимо. Нам скільки вона обійшлась, і потім розкажу пізніше, коли ми продамо, скільки обійшлась, скільки вложили, скільки на неї заробили.
Взагалі, як ти думаєш, за скільки часу йде цей автомобіль?
Ну, постараємося чим побистріше. Я думаю, 2-3 дня і машинка буде нового власника і буде радувати, скажімо так. Або у власниці, скоріш всього, тому що ця машина більш на дівчинку, а не на пацана.
Цей автомобіль в тебе вже тиждень, які плюси, мінуси?
Ну, надіюсь, плюс буде в бабках, це раз. Плюс, якщо сравнювати з якимись другими машинами такого класу, наприклад, така маленька, там до 5000 на ринку. Мені вона понравилась, сподобалась тим, що вона м'яка по зрівнянню з тими машинами, що, ну, такого, скажімо, класу. Вона їде так непогано, звісно, вона там не, блядь, як нормальні машини, ну їй хватає. Якось дівчинки, я думаю, з головою хватить. Які мінуси? Ну, така вона маловата, звісно, ну компактна. Ну, я не сказав би, що це мінус прям. Для дівчинок це нормальна тема, тому що вона як маленька і удобно десь буде припаркуватися. Чи хто здає зараз на права, учиться їздить, це ідеальний варіант. Ну, якби, за свої бабки класна тачка. Тобто я не бачу тут таких глобальних мінусів. Ще плюс в тому, що тут коробка автомат, звичайна, чотирьохступенчата, не варіатор, не робот, то що не люблять люди нас не купляють, тому що вони ригають, блядь, через кожних там, блядь, 50 тисяч. А тут така коробка, що вона, блядь, півмільйона хуярить і ще буде їздити. Так само двигун тут, обичний 16-клапаний атмосферний двигун без всяких турбін. Міняємо, вчасно міняти масло і фільтра, там, і там мінімально обслужувати, і вона буде в тебе їздити теж півляма, їздить ще і буде їздити, скажімо так. Резинка стоїть Michelin, в дуже непоганому стані, кстати. Так. Хороша машина, скажімо так, за свої деньги. Машинка сьогодні залітає в Авторіо. Ставимо її, продаємо, ждемо дзвінка клієнтика, считаємо бабочки і їдемо за другою, і вам покажемо потім другу якусь машину, на яку ми будемо заробляти гроші.
Клієнтики вже дивляться машинку. Приїхав автопідбор. Поїхали дивитися техніку, коробочку, мотор, як все працює. Зараз будемо чекати результат.
Сьогодні неділя, МРЕО. Вже біжить.
Все, машинка продана. Копійчину заробили, саме головне.
За скільки?
Небагато, але нормально.
За скільки продав?
Продав за 4800. 5100 було в інтернеті, там поторгувалися, там нюансики, таке сюди. Нормально, копійка є, та й слава Богу, кажу. Зараз людина прийде. Чоловік купляє дружині, я ж казав, що дівчина буде їздити на машині. Молода дівчина буде радувати, як кажуть. Так що їдемо за новими варіантами і будемо щось ще знімати для вас. Котлеточка на базі, нахуй.
Автомобіль вже уїжджає у нових власників.
Їдемо за новою тачечкою. Тачечки по низу ринка. У вас є машинка по низу ринка, тоді ми їдемо до вас.
So you want to be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride.